Сортів огірків існує стільки, що у всьому цьому різноманітті легко заплутатися, особливо починаючому садівникові. Останнім часом трендом у дачників стали пучкові сорти. Їх основна особливість – букетні зав'язі, що забезпечують високу врожайність і економію місця на ділянці. До цієї категорії відноситься і сорт пучкове пишність F один, статті про який все частіше зустрічаються в мережі. Оригінатор сорту пучкове пишність F один і продавці насіння. Пучкове пишність F один порівняно новий гібрид огірків, виведений в дві тисячі чотирнадцятому році. Оригінатором є Челябінська селекційна станція. Основний продавець насіння фірма «Уральський дачник», який позиціонує свій товар як насіння преміум-класу. Можна знайти їх і під логотипами насіння для доброго господаря, сибірські сортові насіння. Агрофірма «Марс» тільки остання вказує на упаковці дані про оригінатор, який сам насіння не поширює. Фотогалерея насіння пучкового пишноти від різних виробників з різним описом сорту. Насіння від Нижегородського і Плюндін Вадим Євгенович з магазину «Садоводпн». Вартість понад вісімдесят гривень. Виробник «Золота сотка Алтаю» і магазин «Насіння Полісся» – це той же самий «Уральський дачник». Будь-який недобросовісний виробник може роздрукувати цю картинку з логотипом, схожим на логотип агрофірми «Пошук», згорнути пакетики і насипати туди взагалі будь-якого насіння. Насіння від магазину «Уральський дачник». Опис явно рекламне, в держреєстр гібрид не входить, тому повірених даних про його сортових характеристиках, достоїнства і недоліки просто немає, судити можна тільки за відгуками садівників, які вирощували ці огірки, а вони дуже суперечливі, можливо, через несумлінність продавців має місце пересортиця насіння. В результаті виникає різниця в зовнішньому вигляді кущів, плодів, врожайності, смаку огірків, а можливо свою роль зіграло те, що виробник влаштовував конкурс, стимулюючи городників писати позитивні відгуки про сорт. Відгуки про сорт абсолютно різні, є і захоплені, і різко негативні, і нейтральні. Ймовірно, на сьогоднішній день з цим сортом пов'язана велика плутанина, і об'єктивні висновки зробити складно. Рішення садити пишність кожен приймає на свій страх і ризик. Це видно навіть на фото, якими діляться в інтернеті садівники, визначити, які з них достовірні, через відсутність офіційного опису складно, напис на упаковках з насінням однакова. Пучкове пишність F один. У різних продавців опису гібрида помітно відрізняються, і це, швидше за все, рекламний хід, де і зовнішній вигляд плодів на пакетиках насіння явно різний, десь зеленці з невеликою кількістю великих горбків, а десь вони мелкобугорчати, горбки дуже часті, Районований. Він спеціально створювався для культивування в зонах ризикованого землеробства Урал, Сибір, Далекий Схід. Цим обумовлена його холодостійкість. Огірки партенокарпічні, відповідно, їх можна висаджувати і в теплицях, парниках, і на відкритих грядках. Плоди зав'язуються без участі комах, листя дрібні, квітки переважно жіночі, відповідно, майже кожен дає зав'язь, плодоношення букетне. За заявою виробників, формуються грона по три-сім огірків, за термінами дозрівання огірки ранні, плоди знімають через сорок п'ять п'ятдесят днів, рахуючи з моменту появи сходів. Пучкове пишність F один, гібрид корнішонного типу, довжина зеленця вісім одинадцять, маса шістдесят вісімдесят, плоди у формі циліндра злегка звужуються біля плодоніжки, колір типово огірковий, трохи темніший зверху, шкірка покрита тонкими блідими штрихами. Смак у огірків пучкове пишність F один, заявлений продавцями як відмінний, солодкуватий. Відгуки на цей рахунок є і негативні, можливо, це пов'язано з підробкою або пересортицею насіння, що знову-таки не кращим чином позначається на репутації продавців. М'якоть описана на пакетику насіння як щільна пружна хрустка, без пустот з характерним свіжим ароматом, насіння практично немає, гіркота теж відсутня. Зеленці можна їсти свіжими і заготовлювати на зиму при маринуванні і солінні зберігається характерний хрускіт і солодкуватий присмак. Тобто це практично універсальні плоди без вад, у що, на жаль, складно повірити. Переваги і недоліки гібрида, якщо вірити всім сортовим характеристикам, до переваг цього гібрида можна віднести здатність без шкоди переносити значні перепади температур вдень і вночі, і взагалі їх різкі коливання. Сильні тумани, більшість сортів огірків реагують на них вкрай негативно. Все це типово для уральського і сибірського клімату, особливо тумани ближче до кінця літа. Формування плодових зав'язей без допомоги садівника і участі комах-запилювачів, що актуально для регіонів, де весна нерідко видається прохолодною і дощовою, і бджоли в таких умовах не дуже активні, високу врожайність це дозволяє висаджувати менше кущів, економлячи площа грядок, продавцями заявлений показник до сорока два. Підтверджують величезну врожайність, офіційних даних немає, середні цифри для пучкових сортів за умови грамотної агротехніки до двадцять к два при огріхах в догляді десять один два, хороший смак і універсальність призначення плодів, можливість їх збору на будь-якій стадії, пікулі, корнішони, стійкість до справжньої і несправжньої борошнистої роси, бурої плямистості, вірусу огіркової мозаїки. Без недоліків теж не обійшлося, порівняно висока вартість насіння від дев'яноста гривень за п'ять штук і необхідність купувати їх щорічно. Вимогливість у догляді хороший урожай вдасться зібрати тільки при знанні нюансів агротехніки. Гібрид вимогливий до якості субстрату.
Не переносить дефіцит вологи і бур'яни, обов'язкові підвищені дози поживних речовин і формування кущат. Торцями сорт позиціонується як огірки з саморегулюючим типом розгалуження. Чим більше плодів на основному пагоні, тим повільніше ростуть бічні. Але практика показує, що це не зовсім так, обрізка рослині необхідна. Відео – особливості пучкових гібридів огірків, нюанси догляду за культурою. Як і всі букетні сорти, пучкове пишність F один потребує грамотного догляду. Це обумовлено тим, що великому числу плодів потрібно більше поживних речовин і води. При огріхах в агротехніці рівень пучковості різко падає, що помітно знижує врожайність, тому важливо знати нюанси його культивування, приділяти час і сили на якісний догляд. Відео. Поради по вирощуванню огірків з букетним типом плодоношення, особливості агротехніки огірків пучкове пишність F один, що забезпечують отримання рясного врожаю. Забезпечити рослини всім необхідним може тільки потужна коренева система. При вирощуванні розсадним методом висаджуйте на грядки тільки здорові розвинені саджанці, огірки, отримані з насіння, висаджених в ґрунт. До початку масового цвітіння рекомендується закривати плівкою, покривним матеріалом або споруджувати для них теплі грядки. Вибираючи місце для грядки, враховуйте правила сівозміни і її освітленість. Чим більше сонця, тим більше зав'язей формується в пучках. Пучкове пишність F один виживе і в півтіні, але врожайність знизиться. Не допускайте загущеності посадок, розміщуючи максимум по три куща на один-два, краще навіть по два, інтервал між рослинами тридцять п'ять п'ятдесят сантиметрів, ширина міжрядь сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Висаджуйте гібрид тільки в родючий субстрат, у бідній ґрунті кущ просто не витягне великий урожай. Якщо ґрунт не відповідає вимогам при підготовці грядки, обов'язково вноситься перегній або перепрілий компост вісім десять л на погонний метр. Регулярно прополювати грядку, пучкове пишність F один не терпить конкурентів в боротьбі за поживні речовини. Крім того, багато бур'яни використовуються як база шкідниками і є переносниками захворювань. З моменту першого плодоношення щотижня вносити підгодівлі. Оптимальний варіант – комплексні магазинні добрива для огірків, народні засоби, гній, деревна зола не в змозі забезпечити гібрид всіма необхідними мікроелементами, це тільки джерело базових азоту, фосфору, калію. Багатим азотом настоєм гною, посліду або кропив'яних листя огірки можна полити тільки через сім-десять днів після висадки. Це забезпечить більш активне нарощування зеленої маси. Щодня поливайте посадки. Оптимальний рівень вологості ґрунту для цього гібрида – близько вісім нуль. Максимально допустимий інтервал між поливами – два дні, виняток період цвітіння, Субстрат зволожують раз в три-чотири дня, зрозуміло, при висадці у відкритий ґрунт враховуються і опади. Перезволоження допускати не можна, швидко розвивається коренева і або біла гниль. За даними різних продавців, кущ відноситься до першого або другого типу саморегулювання розгалуження, для першого характерна висока побегопроизводительна здатність, для другого – активне зростання верхівкової бруньки при слабкому розвитку бічних пагонів. Другий варіант в обрізку практично не потребує, перший потрібно формувати строго в одне стебло, видаляючи всі без винятку бічні пагони, з'являються на них зав'язі, рослина не в змозі прогодувати, якість плодів погіршується. Якщо є можливість, підв'яжіть стебло до вертикальної шпалери, так зеленці отримають більше світла. Відсутність контакту з ґрунтом знизить ризик розвитку грибкових захворювань, кущі на опорі легше формувати і збирати урожай. Не забувайте своєчасно, щодня або хоча б раз в два-три дня знімати зрілі плоди. Висять на кущах зеленці переростають і гальмують процес формування нових зав'язей. Відео. Формування огірка в одне стебло, відгуки садівників про гібрид пучкове пишність. З пучковим пишністю вчинив по-старому, новому на кожному пасинку залишив не два, а один листок. Пучки огірочків утворюються якраз на цьому пасинку і мо, дружина малосоліт. Солити буде пізніше. Свіжі тягаю відрами колегам на роботі. Наступного року я посаджу п'ять-шість кущів, як зазвичай. Алекс два В Нрюцом дом дача сюпер оюрці Ірлянде пючковое великолепие всем на зависти и же с ними до чотири нуль нуль Оюрчиков с растениях, ну я вже другий рік саджу пучкове пишність. Огірки у мене в теплиці, по центру в один ряд в шаховому порядку, на шість метрах довжини, п'ятнадцять штук. Втомилася вже на цьому тижні збирати огірки. Засолила, мабуть, треба починати продавати, недолік один, їх потрібно збирати кожен день. Але я живу в будинку, ну й стрижу я їх часто-часто. По врожайності мені сорт дуже подобається, сівкована. В Нрюцом дом дача сюпер оюрці Ірлянда пючковое великолепие всем на зависти и же с ними до чотири нуль нуль оюрчиков с растениях, ну чесно скажу, сорт цей повна нісенітниця. Ростуть пучками так, але смак так собі. Пучків, як на картинці, немає, десь по три штуки з пазухи. Смак мені не сподобався зовсім, якийсь ватний, у наступному році садити пучкове пишність не буду. Марія в один два соток з прюфорюм трад один нуль п'ять вісім один. Купувала насіння огірків пучкове пишність від фірми «Уральський дачник». Там пишуть чотириста огірків з куща і суперпучкова зав'язь, виросли пузаті несмачні барила за п'ять насіння. сто гривень. Тетяна Брюханова.
Окрюю урожайний, то під шість шість три три дев'ять дев'ять шість вісім три п'ять сім шість п'ять вісім. Сорт дійсно незрівнянний. Замовила поштою п'ять сортів, пучкова пишність, мез, сибірська гірлянда, всім на заздрість. На пакеті написано, що треба садити на один метр два рослини. У мене теплиця всього чотири метри завдовжки, подумала, що ж це, тільки вісім штук садити. Посадила десять, відразу скажу, це занадто багато. Треба було садити за інструкцією. Сила росту неймовірна. Не змогла я все зробити за правилами. Підвело здоров'я, проте урожай був обладнаний. З однієї рослини збирала відерною кошик, не знала, куди подіти огірки, роздавала всім знайомим і сусідам. Формування зеленців тривало весь сезон, до заморозків. Такого врожаю у мене не було жодного разу. Раджу всім ці сорти. Одна корзина огірків окупає всі витрати на насіння. Олена Перовська. Окрюю урожайний, то під шість шість три три дев'ять дев'ять шість вісім три п'ять сім шість п'ять вісім. Думаю, все залежить не тільки від якості насіння, але і від догляду, чи не удобрюють. Сівозміну не дотримуються, загущають посадки, не оприскують від шкідників і чекають урожай. Посадять огірки з помідорами в одну теплицю, одним потрібен протяг, іншим. Парилка, діючи за принципом як-небудь виросте. Ось і отримаєте два огірка замість двак. До пучковим сортам це особливо відноситься. Юлія Цвіткова. Окрюю урожайний, то під шість шість три три дев'ять дев'ять шість вісім три п'ять сім шість п'ять вісім. Пучкова пишність F один – популярний в українських садівників гібрид огірків з букетним типом плодоношення. Крім типової для таких сортів високої врожайності, він виділяється холодостійкістю і відмінним смаком плодів, але отримати хороший урожай можна, тільки якщо грамотно доглядати за посадками. Агротехніка пучкових огірків має свої нюанси, про них потрібно дізнатися заздалегідь.